Привіт, Вінниця! Сьогодні нас запросили на особливу мистецьку подію. Якщо піднятись ось туди сходами до гори, ми знайдемо шлях до себе. Саме таку назву має нова виставка картин Світлани Сулими. Ходімо дивитись.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають.
Ну хто ж у Вінниці не знає Світлану? Це вона авторка легендарних гусей, які стали народним брендом. Це вона створює розкішний одяг з національною вишивкою та пише вірші і малює картини. Цікава особистість на всі 100%.
Це особливі картини через те, що я їх створювала спеціально до 7 грудня, до Дня української хустки. Насправді мало хто знає, яка була українська хустка, тому що ми звикли бачити розрекламовані екземпляри. І для мене випала велика честь, те, що мене долучили до проєкту, присвяченого Дню.
Вітаю, Світлано! Для початку розкажіть, чому у виставки така особлива назва?
Ця назва символізує моє внутрішнє почуття і те, чого я зараз хочу. Я шукаю шлях до себе і пропагую це для людей, для жінок, зокрема, які мають навчитися чути себе і зрозуміти, що вони хочуть в цьому житті.
Скільки тут полотен і як довго ви над ними працювали?
На виставці представлена, певно, лише тільки третя частина моєї роботи за минулий рік. Тут на виставці можна побачити зараз 15 полотен, які символізують певні етапи мого життя, певні етапи життя нашої України, і деякі полотна навіть присвячені святам, які ми святкуємо в Україні.
Картини Світлани завжди дуже позитивні і символічні. У них багато українських орнаментів – неба, хмаринок і птахів. На початку війни саме завдяки своєму мистецтву художниця збирала донати на підтримку захисників. Просто подивіться, яка неймовірна енергетика у кожній лінії. Вона дійсно заряджає.
Чи є на цій виставці картини з якоюсь особливою історією?
Чесно скажу, тут всі картини з особливою історією, тому що я завжди, коли сідаю малювати, в мене є певна енергія. Ця картина, яка позаду мене, вона особливу має енергію і особливу історію, тому що це для мене знакова картина, з якою я асоціюю зараз своє життя, перехід від одного до іншого, до чогось нового.
Нещодавно ваш бренд одягу змінив назву і лого. Що тепер означають нові символи?
Логотип моєї студії «Свіла Мія» означає ніби з одного боку це руки, які тримають сонечко, а хтось може побачити янгола, янгола-охоронця. Свіла Мія означає свій – це світло, і Мія – храм. Моя діяльність вже дуже багато років, з самого початку заснування студії, пов'язана з мистецтвом. Я пропагую українську культуру, дуже часто сполучаю одяг зі своїми авторськими роботами, тому для мене це місія нести культуру українську серед українців і в світ.
Спостерігати за тим, як народжуються картини, можна в інстаграмі Світлани. Вона активно веде свій блог, часто показує процес від початку до кінця. Спочатку перші лінії, а потім готовий шедевр. А ще вона ділиться поезією та показує цікаві дизайнерські образи.
Подивіться на ось цю милу золоту гуску. Без неї складно уявити творчість Світлани Сулими. Колекція гусей у вишиванках вже розлетілася по світу. Гуси на полотнах, принтах футболок, посуді та коробках від цукерок. Це справжня родзинка Вінниці.
Вітаю! Які у вас враження від виставки Світлани?
Кожна картина відображає стан душі, з яким виконавець виконувала своє мистецтво, передавала на папір. Людина готова творити і надавати людям крила, щоб люди творили.
Яка з картин найбільше подобається і чому?
Це Україна, Україна понад усе. І ось українська жінка, яка на фоні сонця показує, що Україна переможе і все буде гаразд.
Ну як, ми надихнули вас? Мені так точно захотілося взяти пензлі з фарбами і спробувати щось намалювати. Тим більш психологи кажуть, що арт-терапія – це дійсно класний спосіб знайти шлях до себе, своїх мрій і бажань. Спробуйте, побачимось у наступних проєктах. Па-па!